Купуючи диски, зверніть увагу, чи вони ліцензійні. Так ви забезпечите собі та своїм дітям якісний відео- і аудіопродукт. Першим дзвоником для вашої пильності має бути низька ціна. За піратську копію вам запропонують віддати близько тридцяти п'яти гривень, у той час як ліцензійний диск обійдеться вам десь у п'ятдесят-шістдесят. Про те, що у вас в руках продукт неякісний, свідчить і відсутність спеціальної наклейки. Її називають візуальною контрольною маркою.
На контрольній марці напи- написано, що це є аудіо-відео контрольна марка. Також на контрольній марці має бути обов'язково малий державний герб України і напис «Україна».
На контрольній марці має бути кодоване термотрансферне маркування. Для аудіокасет – літера А, для відеокасет – В, для компакт-дисків – К. Микола Христофоров каже, у дві тисячі тринадцятому році проведуть заходи із виявлення та усунення правопорушень у сфері інтелектуальної власності. Тому піратам працювати буде все важче.